Ядерна кнопка в Росії. Так. Королева мечів, шістка кубків, паж мечів. Ви бачите, яка йде тенденція від королеви до пажа? Якщо в минулому, може, колись воно і було там таке, знаєте, тільки натиснув, всі ракети приведені в бойову готовність і полетіли. А зараз це більше просто як новини, нагнітання інформації, поширення того, що було і що може бути. Ну от, давайте уточнюючу. 10 пентаклів. У мене взагалі таке враження, що там воно вже дійшло до десятки, все перетрухлявіло. Воно вже таке старе, що це як спадщина.
Інша річ, в якому стані зараз ядерна зброя. Якщо ми кажемо про стратегічні ядерні сили, да, на них витрачалися кошти, їх підтримували, пробували якось модернізувати там і так далі. Якщо ми кажемо про тактичну ядерну зброю, то вибачте, ну, останній раз там хтось про неї думав в 80-ті роки.
Вот эти все угрозы техногенных катастроф бесконечные. Шантаж через Запорожскую АЭС, через Новую Каховку, через грязную якобы бомбу. Это лишний раз показывает, что ядерное оружие как вариант не на столе.
Як бачите, вже збувається таро прогноз, є підтвердження. Слава Богу, ядерного вибуха не було в жовтні і в серпні. Тому всі, хто жахав людей, їх прогнози не збулися. Від 27 вересня я робила прогноз, і ви бачили, що зараз наразі це вже і підтверджується і експертами військовими, тими людьми, які в темі, що з тією ядерною кнопкою в Росії можуть бути дуже великі проблеми. Ось це може все виявитися ядерним пшиком. Давайте подивимося. В листопаді. Що чекає Україну? Чи буде ядерний вибух в листопаді? Нагадую, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Підпишіться, поставте лайк. Мені це буде дуже приємно і це допоможе побачити це відео більшій кількості людей та буде мотивувати мене знімати нові відео. Так, чи буде в листопаді ядерний удар по території України? Давайте подивимося, яка вірогідність цього ядерного удару. Вірогідність ядерного удару в листопаді по території України. Дивимось. Листопад, Україна.
Так, на дні у нас королева мечів, бойові дії ще будуть іти. Сімірка жезлів, смерть і місяць. Карти не дуже приємні. Добре, що не випало вежі. Це вже радує. По сімірці жезлів це атаки, напади. По смерті це трансформація, можливо, буде відвоювання якихось територій, але це також і багато смертей людей по місяцю. Це те, що закулісно не видно і, на жаль, це може вказувати на хімічну зброю. Ось щодо ядерного удару, більше схиляю, що ні, але використання отруйної води по смерті і місяцю, бо бачите, ось вода, місяць, все це за хімію відповідає. І королева мечів, це може трактуватися, наприклад, навіть як лікар-операція, і все ж таки жінка. А у нас жінки завжди в усі часи дуже любили різного роду отрути. Тому по цих картах ядерного удару я не бачу, але може бути загроза від води. Це і хімічна зброя, і все ж таки якесь радіаційне забруднення. До речі, зараз говорять про брудну бомбу, але все ж таки я сподіваюся, що це не буде використано. Більше схоже на застосування хімічної зброї, буде дуже багато смертей. І це буде застосовуватись для того, щоб відбити наступ. Давайте подивимось, що у нас смерть. Шістка пентаклів і королева кубків. Ось все ж таки, бачите, все одно пов'язано щось з водою і йдуть торги. Більше як до хімічної зброї схоже, і це хитрий хід. Як щось зробити самим, але звернути це на Україну. І це вже було. По колесу фортуни це повторення подій. Що у нас робили кацапи? Хімічну зброю вже застосовували, АЕС шантаж був. Тому ось це може повторюватися. По пажу жезлів це новини. Однозначно будуть і новини, і також це по жезлам обстріли. Обстріли, мабуть, ЗАЕС і сімей мирного населення. Будуть, на жаль, жертви. Ядерного вибуху по цих картах я не бачу, слава Богу. Будемо сподіватися, що наразі і цей прогноз збудеться. І всі моліться за перемогу України.
Кожен робить вклад в перемогу України, коли вірить в це дійсно, щиро і не має сумнівів. Надавайте як можна більше своєї енергії нашим ЗСУ. Вони наша сила і з Богом вперед до перемоги. До нових зустрічей. Підпишіться на мій канал. Дякую за увагу.